Опа.
Да, хтось їде.
Опа, да. Ого, він йде.
Якраз повіз.
Ось він.
Зупинився.
Опа!
Є!
Єсть! Мінус мотор.
Все, красавчик.
Є, мінус мотор. Дякую, спускайся.
Мінус мотик і походу зачепив піхоту.
Ну він там рядышком сидів. Правіше.
Блядь, сава, блядь.
Це в нас дрон FPV. Ми зараз його готуємо, як це кажемо, споряджаємо і батарейкою, і БК, щоб мочити підорів. Буде їм такий сюрприз, як кажуть. В кінечному етапі буде ось така готова одиниця дрону. Така от буде пташка у нас. Блін, падлюки влазять.
Там дрон ще, бачиш перед тобою ще один дрон. Летає, бачиш? Так. О, хорошо.
Вроді мали зайти в дирочку.
Вон они, вон они.
Блестят, да, вот там?
Вот воно, да. Вот, да. Вот как раз под целиком.
Це, да, воно летає?
Да, вот они и є.
То що воно попасть, блядь?
Та все попадет. Тобі снайпер сидить.
Блядь, ну. Попав, блядь.
Да.
Так відпрацював.
Охуєнно.
Хорош. Ну круто.
Тут тобі можна шкодничати. То танчик спалив, то зв'язок їм обірвав, то артилерію.
А що таке саме більше вже? Ну, танчик, понятно. Ну, там, блядь, якийсь там град, чи далеко. Ну.
Борис відпрацював табір. Посадку прямо в квадрі. Що ми?
Випускаємо кумулятив по ньому.
У табора кулемет підльотний. Правіше, вон посадка, бачиш? От туди давай. От туди давай, там, короче, вони по накатам з правої сторони. Табір на місці. Бий вот цього, так, целіком, правіше. Давай, давай, давай. Давай. Лівіше, лівіше. Так. Табір відпрацював. Оце я понимаю, ну.
Ще один безпорядочний. Або як вони там починають розказувати, що їх там чуть не Хаймерс лупашить, блядь, як ми просто дронами їх, блядь, кошмаримо півдня.
Ну да, есть таке дело.
Я доєдналась до Збройних сил України в 22-му році, 25 лютого. Чому? Ну, тому що коли це все почалося, типу, я сижу, там хтось там мітішаться, бігають, у всіх паніка, там щось там происходить. Я дивлюся на це все і думаю, треба щось робити. Мені в підвалі сидіти не сподобалось. Я думаю, так. А я знаю, де тут зброю видають. Мав на стадіон «Спартак» висаджуватися кацапський десант. І нам, типу, за 20 хвилин нам розповіли взагалі, як користуватися цією зброєю. Там, типу, о, от, отут оце, отак от оп, і все, пах-пах, ти стріляєш. Ми такі, все, плюс, поняли. Ми там зайняли нашу точку, там, де ми мали стояти, як ТРОшники. Ми якраз крили під'їзд до вокзалу. Ми якраз зустрічали машини, там всі діла. І нам почали привозити там купу медицини. І хлопці такі, ну, будете медиками. І все, я дивлюся на ту медицину, взагалі нічого не розумію, там, що там таке, що це взагалі. І що, прийшлося розбиратися.
You don't have to do this. No, because there is a rifle, use one.
Не потрібно піднімати, не потрібно. Він зі зброєю.
Rifle. Yeah.
Він, бачиш, він зі зброєю.
Yes.
О, молодець, молодець.
Yes. Now you understand, you see?
Зараз ти розумієш.
Now you understand why.
Ти бачиш, навіщо? Це excellent, дуже добре.
Excellent. Do it.
Нас десь рік, напевно, не вивозили взагалі, типу, на бойові, в плані, типу, на Донецький напрямок або ще кудись. Наш батальйон саме крайній взагалі вийшов туди, але у нас був час підготуватися. Вот. Час, от, коли це все пройшло, нас відправили одразу, типу, під Бахмут. Ми там займали позиції і взагалі знаходилися в Донецькій області десь трошки більше, ніж півроку. Наш батальйон успішно весь повністю роз'їбали.
І після того, як ми повернулися назад, прийшов наказ від Залужного, те, що всі до 35 років мають перейти в Збройні Сили України. Тобто після цього наказу почали приїжджати хлопці з різних бригад і, типу, кликати нас до себе. Перші приїхали точно 80-ка, тому що там одразу там почали з нами спілкуватися, там, що ви, де ви, як ви. І у нас так вийшло те, що от з нашої роти в 80-ку пішло 7 чоловік. І все. І з того часу, да, я знаходжусь в 80-й бригаді. Дивіться, ви купляєте турнікет, та, і він у вас от в такому от вигляді. Він в такому і має бути. <laughs> Ви так бумажечку витягнули, і все. Якщо, ну, не дай Боже, він в якомусь там незрозумілому вигляді, ну так, розтягуємо, так його складаємо, так от, вороточок і хвостик в одну сторону. Отак, оп, напополам склали. І все. І він в такому ж самому вигляді. Третій рік війна, ви що, не знаєте, як його складати, чи що? Позоріще. Я приїхала, ми якраз стояли на Кліщівці. Холодно, болото і тому подібне. Хлопці не могли ні заїхати, ні виїхати звідси. Квадрик не міг ні заїхати, ні виїхати. Наш евак стояв, типу, десь неподалік від ступочок. Тобто нам завозили хлопців, і ми їх вже везли на стаб в Констаху. Більшість поранених – це осколкові поранення. Коли ти бачиш 300-го, ти не думаєш, типу, ти думаєш, типу, о, 300-й, 300-й, так, швидесенько його машинку і вперед-вперед. Ну, якщо ти боїшся крові, то ти цим займатися не будеш. Ну, взагалі. Якщо ти там тіряєш сознання від виду крові, то ти 100% цим займатися не будеш. Ну, типу, дивитися на кров нормально, абсолютно. Дивитися на поранення, ну, типу, я спокійно дивлюся на поранення. Типу, мені вже цікаво там з ним щось попрацювати і тому подібне. Тому що ти там намагаєшся, там, щоб йому було нормально, він кричить, ти відволікаєшся на нього, щоб йому там плюс-мінус там заспокоїти йому, там щось полибатися йому там. Але потім, ну, просто не звертаєш на це уваги. Там кажеш, все буде зашибісь, покричи, якщо, типу, тобі це, якщо від цього тобі стане легше.
Ой-ой-ой-ой, ходи до мене. Турнікетик в тебе знятий, я надіюся.
Не треба було потреба.
Слава Богу.
Касательні. Тут і тут.
Добре.
За роки в армії я стала більш дисциплінованою. Це, по-перше. По-друге, я почала так цінувати багато речей, які до того не цінувала. Тобто там проведений час з родичами або банально сходити в душ десь в хаті. Набагато краще стосунки з рідними, з мамою. Вона постійно каже, мені хвилюватися. От там щось там кажуть в новинах, мені хвилюватися. Я кажу, та ні.
Та все нормально. Та що ти починаєш? <laughs> Якби знов повернути той час, 22-й рік, навіть якщо там я думала, те що там юношеський максималізм, там всі діла, я б все рівно пішла в армію. Цивільні зрозуміють, що таке армія, і про людей, які тут люди, тільки тоді, коли прийдуть собі сюди самі. Це велика сім'я, і після того, скільки ти пройдеш, типу, з цими людьми, вони для тебе стають набагато більше, ніж просто друзями, вони стають для тебе побратимами. Ну, це насамперед. І всі люди, які знаходяться тут, які доєдналися до армії, вони дуже велика їм повага, тому що вони роблять дуже великий вклад в цю війну, дуже великий вклад в вирішення цього жахливого питання, і вони щось роблять. Ну, всі-всі-всі хлопці, всі дівчата, яких я знаю, вони просто зайчики мої. <laughs>